Вітаю! Підпишіться, якщо не зробили цього, і поставте свою вподобайку. А я про лазанью розповім вам всього, що вийде ніби це байка. Лазанью сьогодні готуємо з вірменського лавашика тоненького. Це швидко та просто, слідкуємо. Зараз зробимо все ми легенько. Давай готувати начинку, цибулю та помідори кубиком нарізаємо і ніби на відпочинку, моркву ще натираємо. До прозорості смажимо цибулю, потім фарш та моркву кидаємо, смажимо цю ми гарнюню та помідори ще додаємо. Ще хвилин десять готуємо, солимо, перчимо, приправляємо, потім, звісно, куштуємо та відпочивати її відправляємо. Соус бешамель. Що за фігня? Та назвіть ви його кремом молочним. Ні, це ж створюється ілюзія, що таке вам сподобається точно. Але мушу вам я сказати, що соус цей дуже гарний. Борошно треба підсмажити та з маслом перемішати. Потрошку додаємо молока і далі, звісно, мішаємо. Та хоч втомилась рука, колотити не припиняємо. Ось бешамель однорідний, сіль, перець, кедровий тертий горіх, додати по смаку необхідно, підписатись за це вже не гріх. Лавашик у форму клади, соусом його помасти, зверху фарш ось сюди та сиром все притруси. І так треба робити, поки все у вас не скінчиться, а потім у духовку вложити та двадцять хвилин хай печеться. Смачного вам я бажаю та за перегляд подяка. А я іще нагадаю, що з вас вподобайка, друзяки.